На ось такі приманки, ну, риба клює дуже жадно. Ось такий, ось такий просто грубась-грубась. Якихось там суперпроводок. Взагалі це дуже базова, дуже проста ловля, в якому в свинець зразу впаяний штопор. Є. Оце файно вдарило. Привіт! Слава Україні! Друзі, нарешті, нарешті закінчилась ця нерестова щуча заборона, і тепер можна офіційно ловити щуку. І я хочу вам сказати, що саме зараз в мене буде от цілий ряд виїздів по абсолютно різних водоймах, кожен раз на нову водойму з ціллю саме ловити щуку. Чому так? Тому що після нересту в неї наступає жор, вона буде відгодовуватись, від'їдатись, набиратись сил, ну і відповідно достатньо активно клювати. Сьогодні ми приїхали на першу таку риболовлю. Дивіться, що я зарядив. Заряджаю бікбейти. Буду ловити щуку ось такими великими-великими приманками. Ну і звісно, що якщо вже використовуєш таку приманку, то завжди є розрахунок на те, що може потрапити на гачок дійсно хороша риба. Також я взяв другу снасть, вже таку, скажімо, бачите, більш класичну, ну тому що вдруг щось піде не по плану, на такий ультралайт-лайт, на менші приманки завжди можна розраховувати хоча б на якусь рибу. Але мій план ви почули, і я сподіваюся, все вдасться, все буде дуже-дуже цікаво. Від вас одразу спочатку відео попрошу підтримати мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив, допоможіть розвиватись українському ютубу. Погнали ловити!
В минулому відео я показував вам авто, яке ми придбали для Збройних сил України, і говорив, що там залишився ще такий буквально маленький кусочок на банці, щоб все ж таки її закрити і відремонтувати до кінця автівку. На жаль, ця інформація пройшла повз вуха, і взагалі ніяких донатів після того відео не було. І той невеликий кусочок, він залишається ще й надалі зараз. Як я і говорив ще раніше, авто вже було в зоні бойових дій, вже виконувало бойові завдання, і зараз воно знову ж таки стоїть, власне, на ремонті та потребує його. Тому, друзі, наша з вами роль, найменше, що ми можемо зробити, це допомагати нашим військовим, донатити. І тому я прошу вас всіх не проходити повз цей збір. Повторюсь, там зараз є зовсім невелика сума, яку можна закрити за день, просто за день, якщо кожен з вас перейде і зробить хоча б свій невеликий донат. Ну а хто готовий донатити більші суми, то ви також візьмете участь в розіграші цілих восьми подарунків. Участь в розіграші розпочинається з донатів вартістю від ста п'ятдесяти гривень. А посилання на банку збору ви знайдете в описі під цим відео. Долучайтесь по максимуму, допоможіть прямо зараз закрити цей збір, закрити цю потребу нашим воїнам та допомогти їм успішно виконувати свої завдання.
От з такої штуки будемо розпочинати. Це є Easy Shiner, салатовий низ, темненький верх, на вазі всього в п'ять грам. Тут, бачите, в мене стоїть тільки один гачок, трійний, тому що багато зачепів, багато очеретів, щоб поменше, скажімо так, обриватись. Взагалі, я під таку штуку часто ставлю два гачка, один в голову, в голову, а один сюди десь поближче до хвоста, навіть вниз можна поставити. Ну, але тут такі умови, що вони не дозволяють цього зробити. Так що з такої приманочки будемо сьогодні розпочинати. Так, я вже побачив, що під берегом якась рибка гуляє одразу, недалеко від очерету. Ну, у мене з собою, звісно, що є друга палка, тому що ці бігбейти, вони можуть спрацювати, можуть не спрацювати. Так що зараз під очеретиком кілька закидів джигом, кілька закидів воблерком. Підсак також зі мною, тому що, ну, як влетить щось хороше, то з підсаком точно себе почуваєш впевненіше. Подивимося, не дарма ж я його купляв, треба брати, треба використовувати. Покажу, значить, ще яких я тут оселедців понабирав. Дивіться. Значить, це є Easy Shiner, шість і п'ять дюймів, ну такі, бачите, не маленькі. Ось такий колір. Далі в мене є Rotten Carrot, є тут така а, набір кольорів. От для тих, хто, ну, не хоче платити більше, є копія від Easy Shiner сім дюймів, вона Easy Shiner шість і п'ять, тут заявлено сім дюймів. Ну, зараз я зрівняю їх. Ну, насправді, насправді вони однакові, хоча ті шість і п'ять, ті сім, вони однакові по довжині. Ну і є фет, така взагалі ковбаса-ковбаса. Єдиний недолік фета – це його велика вага. У мене навіть тут в коробці лежить, зараз я покажу. Ось такий, ось такий просто грубась-грубась. Ну, фет він важкий, дуже важкий, в ньому силікону, напевно, в три рази більше, ніж в цьому Easy Shiner. Ну, на крайнячок взяв такі там чотири дюйма фетика поганяти. Так що, поки що клювань нема, я переміщаюсь з тими оселедцями своїми. Ну, будемо пробувати, будемо експериментувати, будемо підбирати.
Поставив новий колір, тому що щось вони обриваються в мене. Вже дві штуки відірвав за першу годину. Покльовки ще не бачив, але дві штуки вже відірвав. Попробуємо такий оранжевим пузом поекспериментувати з ним. Ох ти що, ви бачили? Ви бачили, що там робиться? Треба туди кидати. Під поверхнею, реально, щука аж під поверхнею атакувала малька. Там глибоко, там метра два-три буде, а вона під поверхнею скаче. Так що попробуємо зараз ловити без дна, а попробуємо ловити в горизонті, значить.
Ще трохи пополоскавши наші приманки на основній водоймі, ми все ж таки прийняли рішення прогулятись на невеликі озера поруч. І хоч зачасту там ніякого цікавого кльову немає, але там можна було хоча б відійти від нуля, який переслідував нас вже пів риболовлі.
Велике озеро не радує, зовсім не радує. І ми, бачите, тут вже втекли, спустились вниз до такого болота, реального болота. Але на цьому болоті час від часу теж проскакує щучка. Тобто шанси спіймати її є. Ну, спробуємо тут півгодинки, годинку покидати.
На свій ультралайт я зарядив легкий джиг вагою два грамчика, офсетний гачок та приманку keitech Crazy Flapper. На цих озерцях є багато різних гілочок, корчиків на дні, тому офсетний гачок зайвим не буде. Та в швидкому темпі ми пішли обкидувати кожне місце. І ось таки я дочекався першого клювання.
Блін, не засік. Ну, без покльовки. Просто хочу підривати, думав, типу, гілку перетягую, а це, типу, щучка висіла, он клешні вже нема. І вона, знаєш, як на фідер дьоргає вже такого. Є, блін, не засік знов. На офсет. Ну ти що? Ну я навіть не підсік, ну вона просто підсідає.
З пустими руками ми все ж таки не залишились, проте камера виключилась та записати момент покльовки та виважування мені не вдалося. Але одну щучку грамів на сімсот та в дуже-дуже красивому окрасі я все ж таки спіймав. Ну а далі, пообідавши, ми все ж таки повернулись на велику водойму і продовжили кидати наші бігбейти. Трошки змінилась погода, і це одразу вплинуло на активність риби, та в нас з'явились перші контакти із щукою.
Блін, покльовка. Покльовка на фета. Ну я щось взагалі підсік, як, <laughs> як погладив. Народ, ну це була перша покльовочка. Ми вже дуже довго ходимо, і вона так чітко, але по відчуттях ніби от як невелика щука. Так бамс і все. І я от ще кидав, кидав туди, пробував її доловити. І ну, більше ніякої реакції на приманку не було. Але от на фета шість і вісім фет, все ж таки, бачите, вона зацікавилась, зреагувала, бамснула по ньому, але ну, в холосту. Напевно, що мала щука, яка не має шансів навіть його з'їсти. Ще ось такий цікавий момент по самій ловлі – це, власне, проводка. Адже бігбейт, він, ну, не вимагає від тебе якихось там суперпроводок. Взагалі це дуже базова, дуже проста ловля. Велика ось така приманка, шість, сім, вісім дюймів, їй потрібна просто повільна, рівномірна проводка. Не треба неї джигувати. Взагалі, забудьте про це якийсь джиг. Велика ось така приманка – це рівномірка. От, е, я спілкувався з багатьма людьми, які практикують це багато і часто, і в різних областях України.
Рівномірна проводка, тут не треба нічого вигадувати. Ніяких джигів, ніяких пауз. Ну, паузу хіба що якщо ви ловите на якійсь там течії чи великій глибині, ну можна там раз в п'ять-десять обертів дати паузу, зловити дно. Але загалом просто от рівномірочка і все. І навіть якщо приманка йде не біля дна, а десь високо, щука за таким куском, за такою котлетою, вона піднімається, це її аж ніяк не зупиняє. І треба просто попасти от в поле зору, в поле зору риби. Рівномірна проводка і ну, не задумаєшся, просто собі повільно просто ловиш. Ну а супер крутим бонусом стане те, що на ось такі приманки ну, риба клює дуже жадно. Вона розуміє, що їй треба з одної атаки одразу, скажімо так, приглушити, прибити цю рибку, цю здобич, інакше вона вирветься. Клювання завжди дуже агресивні, дуже чіткі. Є. Оце файно вдарило. Та ні, я поки що так думаю. О, на рівномірочку. На рівномірочку. Ну така. Не сказати, що якийсь супер трофейчик, але непоганий щупачок. О, дякую. О, і виплюнула приманку. Ну, принаймні, хвіст вийшов з морди. Бо так повністю в гландах був.
Ага. Слухай, така довга.
Так повністю в гландах була, а так виплюнула. Друзі, ну ось нарешті вона. Це була така прогулянка, подорож за цією щукою в багато-багато годин. Е, зараз вже майже третя доходить, та тільки вдумайтесь, майже третя. Ми з самого ранку кидаємо. Друзі, нарешті класна покльовка і непоганий щупачок. Ну, невелика щука, просто така, знаєш, скажімо, стандартна, нормальна щука. Не трофей, враховуючи, що приманка, вона така розрахована на дуже велику щуку, то цю щуку явно я вам не назву супер великою, супер трофейною. Просто звичайна, стандартна, нормальна щука, але вона спокусилась все ж таки ось цим бігбейтом. Звісно, що коли я їхав на цю риболовлю і планував ловити такими приманками, то явно не таку щуку я хотів з ними спіймати. Було все ж таки бажання взяти щось таке серйозніше, солідніше.
Тим не менш, перша є. Трошки крові вона потекла, хоча от я тільки що діставав гачок, та акуратно було зачіплено все за верхню тканину. Худенька, довгенька, приємна. Клювання супер, на виважування, ну таке собі, реально таке собі. Але от клювання було просто суперське. Що ж, адреналін, емоції від першого контакту є, понесли відпускати цю красуню. Так, скоренькі заміри. шістдесят сантиметрів рибка. шістдесяточка така. Ну і що ж, будемо відпускати. Сподіваюсь, вона не отримала серйозних травм. Кров'ю вона стекла, але зачіплена була акуратно. Так що я не знаю, що там могло їй пошкодитись. Жабра точно цілесенькі. Гачок до жабр навіть не дістав. Ну все. Вона рванула, ми її відпустили. Клас. Ну що ж, будемо поправляти приманку і продовжувати. Як бачите, є такий негативний момент в ловлі е- грубими снастями. Це не тільки стосується там бігбейтів і воблери великі. Там, де є трійники, там, де є великі трійники, і якщо їх там ще не один, а два, ну це дійсно травмує щуку. Часто ви мені в коментах пишете, там я читаю всякий хейт і негатив, там, що ти вмієш ловити щучку тільки на два грамчика на мікрушку. Ну, друзі, я дуже задоволений, що така ловля принаймні щуку не травмує. Ви самі бачили, як тільки що було погано цій щуці. Я дуже сподіваюся, що вона виживе, але зачасту ось така всяка тема, де трійник, де великий трійник. Ну, на жаль, для щуки це не дуже добре. Так, так можна ловити, вона так ловиться, але, ну, чесно сказати, перша покльовка, перша риба і зразу стільки крові не найприємніше видовище. Взагалі, що стосується монтажів для того, щоб ловити на великий силікон, є два основних способи. Перший спосіб, і на мій погляд, от він найкращий. Це ти береш грузик-штопор, в якому в свинець зразу впаяний штопор, він гарно вкручується от в голову приманки. На початку риболовлі в мене такі були, але я вже всі пообривав просто. І на застібці туди чіпляється трійник, трійник там в хребет рибці. Класний варіант. Ну, от все супер, все просто, надійно і супер. Другий варіант трошки складніший, суть, в принципі, вся та сама. Е, тільки, виходить, на застібку вдягається основний груз, купляється штопор окремо, який не впаяний в грузик, він вкручується в тіло приманки, він її фіксує, тримає. А далі на ще одному металевому повідці потрібно е, причепити, власне, наш гачок. Ну, скажімо так, бачите, там це все було зчіплено в одну систему, скажімо так, три в одному, тут все по окремості. Що той, що той монтаж сто відсотків ловить. Просто перший монтаж, ну, на мій погляд, значно простіший в користуванні, ось і все. На жаль, таких більше немає, всі залишились сьогодні в воді. Трошки обривів було, тому що, власне, трійничок, він якби, ну, збирає очерет, не проходить, а збирає. Ну, нарешті, нарешті ця перша риба є. Весь день ти просто ходиш, гуляєш, пробуєш, шукаєш і нічого не вдається. І ось все ж таки є гарний удар. Ну, чесно, от покайфував. На цій рибці покайфував. Я зараз буду переміщатись, не буду застоюватись, буду пробувати шукати. Але, щоб ви розуміли, бікбейти Ну, це зачасту така риболовля. Це не те, що ти собі поставив невелику приманку, ходиш і збираєш рибу, і вона ловиться. Це ось така рибалка, коли покльовок просто мінімум. Порівняно з ранком кардинально помінялась погода. Зранку був такий штиль, тихо. Зараз дивіться, яка хвиля почалась, вітер, вітер помінявся. Спочатку був в спину, тепер вітер боковий. Можливо, це і зіграло на те, що риба активізується трохи під вечір. Зранку ви бачили, повна, повна тиша, мертво. Ну, зараз є віра в те, що клювання може відбутись ще.
А клюнуло де?
Та, погодою крутить. Тільки що такі чорні хмари, такий вітруган, все. Під вечір знову затихає, сонечко і чисте небо. Вже бачу, буде чисте, чисте небо і сонечко сліпити. Друзі, вже двадцять по шостій вечора. Весь день ми провели на воді. І хочу вам сказати так, що приїхав я зранку і сказав, що будемо ловити от ту щуку, яка після нересту відходить і активна. Насправді календарний нерест щуки завершився, але нерест отак на ділі, насправді він ще, скажімо так, ну, можливо, він вже й завершився, але риба після нересту хворіє і клювати не хоче абсолютно. Кльов дуже слабий, дуже такий, ну, ніякий, принаймні на великі приманки. Можливо, якби я сьогодні ходив, мікрушив, то результат був би кращим. Підсумовуючи, скажу вам так. Якщо хочете, щоб в кінці дня у вас боліли руки, боліла спина і побачите за день одну-дві покльовки, то... Але можливо, можливо, покльовку трофейної риби, то треба пробувати кидати такі котлети, які кидав сьогодні я. Якщо ви хочете на рибалці отримати більше задоволення власне від самого процесу, від кількості клювань, ну то все ж таки ви бачите, що в попередніх роликах на цій водоймі з приманками там ф'южном два і п'ять, наприклад, можна робити досить непогані результати. Отож, вибір лише за вами. Друзі, обов'язково підтримуйте цей відеоролик вашими вподобайками. Підписуйтесь на мій канал, допоможіть мені зробити цього року сто тисяч підписників і зустрінемося з вами вже у нових випусках. Па-па!